Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні у мене друга серія, в якій я хочу показати свої знахідки на нашому блошиному ринку минулої неділі. А для тих, хто не подивився першої серії, під цим відео буде посилання на початок цього показу, і ви зможете подивитись. Так, показую вам брошку. Вона не дуже якась там складна, цікава, ні, така простенька, але, знаєте, вона вінтажна, вона дуже стильно виглядає, вона в гарному стані для її віку, а мені здається, що зроблена вона десь всередині двадцятого сторіччя. Тут така застібка тромбон, бачите, така форма цікава, вона так нібито видається над поверхнею. І дуже гарний страз, який нагадує якийсь, е, якесь натуральне каміння, ну, щось цитрин чи щось таке. Ні, це скло, але, знаєте, такий колір дуже природний. Ще купила таку брошку у формі музичного інструменту. Якщо я зрозуміла вірно, це мандоліна, частина, ця частина якої зроблена з перламутру. Ну, така, мені здалося, гарна робота. І до того ж вона вінтажна. Не дуже гарно тут зберіглися ці деталі, які мають чорний колір. Бачите, зійшло покриття. Але, ну, це не так вже важко відновити, наприклад, якоюсь емаллю для нігтів. А може і так залишити, як воно є. Знаєте, виглядає така старовинна мандоліна, <laughs> антикварна. Ось такий тут невеличкий гачок. Мені здається, що ця брошка десь середини двадцятого сторіччя. Все є, навіть струни тут є. Тільки грати на ній не можна. Ну, а цей бант, ви знаєте, мені подобаються банти. У мене є така немаленька <laughs> колекція е, таких різноманітних бантів, але такого не було.
І тому я теж вирішила, що він мені потрібний. Знайшла його не я, знайшла його моя подруга Аня на ринку. І коли я підійшла до цього продавця, вона сказала: я знайшла таку брошку, якщо тобі подобається, можу тобі її віддати. Ну, знаєте, мені сподобалося. Сподобалася мені форма, така, я б сказала, дуже натуральна. Тож саме так виглядає бант. Подобалося мені те, що ці стрази дуже гарно сяють. Сподобався мені і цей колір металу. Знаєте, такий темно-темно-сірий. На цьому тлі е, стрази сяють, як справжні діаманти. Ось її зворотній бік. Тут теж такий гачок. І, бачите, брошка складається з двох частин, тут припаяно, отож є тут ручна робота. Не знаю, якого вона віку, знаєте, так важко сказати. Вона вінтажна, але може це п'ятдесяті роки, може і сімдесяті роки. Ну, я вважаю так. А ще купила таку прикрасу. Коли я її побачила, ну, перша моя реакція була щось таке чудернацьке, <laughs> але має гарні кристали, і навіть те, як вони, вони тут закріплені, то, мабуть, щось антикваріат якийсь. Але <laughs> цей підвіс, коли Аня побачила це, вона так запитала з іронією, може, це якийсь підвіс з люстри? Ну, все може бути. Ну, і коли я її подивилася зворотній бік, то я зрозуміла, що це чиясь така е, креативна прикраса. Хтось придумав, зібрав, скрутив. Бачите, тут дріт тоненький, але можна побачити, що все це скручено. Е, і що це тут? Тут це підвіси. Бачите, вони тут мають е, таку, таке кільце і, мабуть, десь прикрашали щось, саме як підвіси. А от, а оці деталі зеленого кольору, вони, мабуть, пришивались. Ось тут є Бачите, таке, як хрест-нахрест, так? Якось не пришивались до одягу, чи, може, до якихось аксесуарів, сумки, чи щось таке. І цей підвіс. Ну, це не з люстри, тут гарне закріплення, дивіться, такими лапками. Та і кристал такий дуже теж гарний. Все, всі вставки тут скло. А оце рожевий, це якийсь кулон. І центральна вставка, мені здається, що то був гудзик. Але старий. Можна побачити основу металеву, бачите, як такі стрічки переплетені. Спочатку я залишила її, не хотіла її купувати, а потім, коли другого разу підійшла до цього ж продавця, щоб подивитися, ви знаєте, щось у мене таке, <laughs> як то кажуть, перемкнуло мене. І так я подумала, ну, така народна творчість. От скажіть, ті, хто теж купує якісь прикраси на ринку, ви ж бачите, хтось зібрав сам намисто, хтось зібрав, зробив якусь брошку. Теж буває цікаве рішення. І мені здалося, що ця... Я не знаю навіть, що це брошка, то чи кулон, бо тут немає ніякої основи для того, щоб її або прикріпити до одягу, або підвісити, використовувати як підвіс, не знаю. Але, ну, так подумала, нехай у мене буде зразок чогось креативу. Ось така. Віддали дуже недорого. У мене навіть була ідея, що використати ці кристали, але зараз, мені здається, нехай залишається так, як є. Для курйозу. А ще, між інших дрібниць, знайшла от таку кульку. Це якийсь підвіс, який, можливо, був в кліпсі, в сережці. Ну, я так подумала, що можу використовувати в браслеті. Знаєте, як е, така, такий ланцюжок, і на ньому така кулька. Е, чому я його купила? Тому що тут всі вставки – це стрази з ірисового скла. А мені дуже подобається це скло. І Зараз дуже мало прикрас, які можна знайти. І коли я побачила навіть цю якусь деталь, я вирішила її купити. Може, мені потрібно буде використовувати ці кристали для якоїсь реставрації, може, залишу їх як є, тому що кулька стара. Бачите, скільки лапок тримають кожний страз, навіть маленькі, дуже багато. Це одна з ознак старих прикрас. І тому ж я вирішила її купити. Може, і частини прикраси, але старовинної, нехай буде в колекцію. І купила отаку брошку з зображенням якогось тут романтичного побачення. Бачите, чоловік з квітами, жінка так здивувалася, що він прийшов з квітами. Десь вони на природі, бо тут, бачите, листя, квіти. Все це скло, це в центрі ставка, яка зроблена з скла такого, який нагадує якесь натуральне каміння. І тут кристали сірого кольору. Мені здається, що сірий колір виглядає так більш загадково, так, якщо його порівнювати з білими кристалами. Так. Мені дуже сподобалась ця брошка. Вважаю, що вона вінтажна, так, так виглядає, нібито сімдесяті роки. Де вона зроблена, важко сказати. Ну, я так скажу, в Європі. Може, це і Німеччина, може, Чехословаччина, може, Австрія. І ось шедевр, який я сьогодні хочу показати. Це дуже невеличка брошка, але звертаю вашу увагу на те, як якісно тут виглядає цей листик. Бачите? Ці лінії, все зроблено так, нібито це маленький витвір мистецтва. Погодьтеся. А оця невеличка комаха, яка тут сидить, я довго, довго роздивлялася, і мені здається, що то сонечка. Як ви вважаєте?
Е, ну, знаєте, коли тримаєш таку прикрасу в руках, е, таке враження, що це не може бути біжутерія, що нібито це зроблено з золота. От все, і поверхня, і дуже гарна ювелірна робота. А справа в тому, що, ну, до речі, ви бачите, що брошка дуже стара, тут таке кріплення голки Т-образне, тут такий гачок, і маркування, от з цього боку, маркування фікс. Я вже неодноразово показувала і розказувала, що у Франції була така фірма, яка починалася саме як ювелірна фірма. Але з часом, з змінами в суспільстві французькому, ми маємо на увазі першу половину дев'ятнадцятого сторіччя, тому що фірма виникла в двадцятих роках дев'ятнадцятого сторіччя. Керівники цієї фірми зрозуміли, що так міняється вже суспільство, що з'являються люди, які заробляють гроші і вже хочуть купити щось таке вишукане, але не дуже дороге, тому і почали виробляти такі прикраси, які виглядають як дорогоцінні, але не мають кількості золота, щоб дійсно бути коштовностями. Це біжутерія, але з використанням кількості золота таким, що коли зараз пропонують такі прикраси на сторінках продажу, кажуть, що їх можна вважати прикрасами з золота невисокої проби. Ось так. І хочу лише нагадати, що це у мене не перша прикраса цієї фірми. І те, що в мене є, подивіться, яка тонка робота. Ось ці вже зараз чотири прикраси я вважаю такою гарною міні-колекцією. Ну що ж, такі прикраси я вам показала сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. А що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.